Тарарам, тарарам, тарарам. А що це за жахливі звуки? Вони перебивають мою музику. Венздей грає. Ну, гаразд. Тоді я дістану свою колонку та мікрофон. Так, чудовий рожевий мікрофончик. Я співатиму свої улюблені пісеньки. А ну-ка, працює. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, так, так. Що там, я знаю, як усунути перешкоду. Люблю веселу музику. А чому вимкнулося світло? Що трапилося? Я танцюватиму свої улюблені похмурі танці. Так ось у чому причина. Ну і добре. Постривай ще. Що? Знову світло? Ось так-то. Готово. Річ, негайно сюди. Треба щось вирішувати. Що? Ні, не чіпай це важіль. Я не дозволю. Відпусти. Залиш його. Прошу по-хорошому. Ні. Ой, Річ упав в акваріум. Він зараз потоне. Заспокойся, влаштувала тут драму. Я за тобою. Ну що тут? Потонув. Досить панікувати. Він і втопився, просто трішки змок. От і все. Я так рада, що Річ врятований. Тільки руки дарма мочила.